Три, два, один.
Угу.
Добрий день, шановні наші друзі, гості нашого каналу. Сьогодні п'яте березня. Ми з Володією сьогодні починаємо обробляти наш сад бардоською рідиною.
Рідина.
Да. Бардоською рідиною. І робимо ми її самі. І я е, предложила Володі, кажу, давай знімемо таке відео, може комусь це стане в нагоді. Чому? Тому що е, декілька років тому ми, я, я і Володя, ми не могли розуміти, як це правильно робити, яке, яке вапно вибрати, які там, мідні купороси вибрати. В общем, перепробували багато чого і залишилися на, остановилися на такому, на тому, що ми вже роки з три робимо таку рідину. Записую я його в зошит, записала, і так я і користуюсь цим. Може комусь стане в нагоді це, тому що я ж кажу, що це все-таки наш, ну, наш опит, ми, ми їм ділимось. Так, що для цього треба? Під відео я залишу опис, як, е, е, значить, інгредієнти, які там і кількість їх. Я обов'язково це залишу під, під е, відео в описі. Значить, беремо мідний купорос. Ще ось, можна, дивіться, оце, оце, оце мідний купорос. Да, зараз багато є і підробок, і що хочеш там. В нас це ще із старих запасів, ще можна навіть сказати, що з Радянського Союзу залишилися такі запаси, в нас вони, ми їми ще користуємося. Ще дві банки трьохлітрових у нас вон є. Покажи, Володя, вон одна банка, да? І ще одна.
Не продаю.
<coughs> Не продаємо, це не для реклами, це ми не продаємо, бо кожен рік ми обробляємо, обробляти багато, тому, да, хоч би нам самим цього хватило. Так, але е, ми з Володією знаємо такий спосіб, да? Та, ну, я думаю, що багато хто знає, як його перевірити. Просто коли зробили розчин, окунуть туди мідний гвоздь, просто залізний гвоздь, да, Володя, як там?
Угу. Да.
І виходить, якщо він зреагував з мідним купоросом, він став якого, яким він став?
Ну, красний.
Красного кольору, да?
То той мідний купорос.
То це значить, це мідний купорос. Так, значить, вапно теж буває різне, значить, воно буває кусками і буває от, кусками, це ми в цьому році взяли у одного дядька на базарі, дуже непоганого, і е, купляли ось таке вапно, е, ось таке воно, бачите, в строїтельному будівельному магазині ми купляли ось таке, да.
Строительний, да. Якість хуже.
Е, в прошлому, в минулому році і в позаминулому ми е, купляли ось таке вапно, вапно ми не знайшли іншого. В цьому році я знайшла ось так, ну, ну, як ми гадаємо з Володю, що це нормальне, більш нормальне, тому що зараз я вам покажу, як воно проігрується, ну, з водою.
Нормально.
Значить, по-перше, відро повинно бути обов'язково залізним. Обов'язково, тому що дуже нагрівається процес, коли е, гаситься вапно, це все-таки Особливо оце велике кускове, воно дуже-дуже нагрівається. Так, значить, що ми робимо? Ми висипаємо у залізне відро п'ятсот грамів е, вапна. Тоді я підігріла чайник води собі для, е, для е, мідного купороса, щоб розчиняти.
Мідного.
І трошечки візьму теплої води. Тут у мене у відрі, ага, да, ще, Володя, десять літрів води. Це, да, я від, у відрі тут у мене десять літрів води.
Відміряла.
Я їх е, беру, е, там вже не десять, бо брала в чайник і підігрівала, підігріла чайник гарячої води. Добавлю теплої води. О, бачиш. Так, добавлю сюди і залишу ще на мідний, на, на мідний купорос. Так, беру паличку. Так. І дивіться, Володя, покажи сюди, сфокусуй камеру, що заливати його не треба зразу багатою кількістю води. Треба, щоб тільки покрилося вапно. Тільки покрилося, дивіться. Щоб оце воно тільки-тільки покрилося і все. О, отак от, все. Всю воду заливати зразу не треба. Давайте я помовчу, а Володя покаже, як воно, як іде процес зразу, бачите? Я думаю, що чуть.
Та зараз трошки почекати, воно піде.
Да. Вона починає, бачите, дуже... Вода починає нагріватися. Ну, це знає вже ті, хто...
Ну, треба хоч трошки часу, щоб пройшло.
Да. Поки воно там буде йти процес, ми зараз зробимо все, що треба з мідним купоросом. Значить, дивіться. Так. Беремо мідний купорос. Його можна висипати в будь-яку тару. Ну, ну, краще, мабуть, в залізну не треба. Я користуюсь пластиковою тарою.
Пластик.
Висипаю сюди мідний купорос і заливаю його гарячою водою, досить гарячою водою. Так, беремо паличку, обов'язково дерев'яну. Так, і заливаю на глаз, заливаю його просто так от, можу і весь чайник вилити. Да?
Гаряче.
Гарячою водою, обов'язково гарячою. Вона, він тоді краще розчиняється у гарячій воді. Ось так от гаряча вода.
Може поставитися.
Так. А тим часом вапно у нас вже йде хороший процес, і відро вже
Да, вже теп... тепли... тепленьке таке.
нагрівається хорошо, да?
Ну да, воно.
Покажи, Володя, як він там, да?
Та бурлить вже, да, бурлить.
Там показав ти, да?
Ага.
Ось оце е, в минулому році ми брали, давай покажу, ось таке будівельне, в будівельному магазині.
Да, воно хуже.
Ось таке, це не раді реклами, це просто показую я вам. Е, бачите, я вже показувала, що воно таке не дуже величкі, великі кам-, камінці, здесь воно таке ось, бачите.
Ось. І я хочу сказати, що такого не було в минулому році, як в цьому році.
Ну, бурліло теж таки мало.
Тобто, бо, тільки, да, було, нагрівалося, ну, але ж ми навіть в минулому році робили це у пластиковому відрі. Ось, тому що відро не нагрівалося так дуже.
Угу. Ну, вже пар пішов.
А в цьому році, да, бачите, ось такі. Давайте, о, хорошо, уже гасится, уже. Сейчас немножечко перемешаю.
Не?
Так, пусть. Дуже часто мішати не треба, бо коли ти мішаєш, то ж, виходить, на, на, нарушаємо процес, реакцію.
Реакція. Угу.
Да, нехай йде реакція. А поки вона йде, давайте швиденько я покажу нашу хурму. <laughs> Я отут виставила хурму, ту, яка, е, значить, оце десять баклажок, ось, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це та хурма. Якщо хто знає, то це <clears throat> пам'ятає, що було відео розсада хурми, і я його замотувала в плівку, спеціально клала в окрему кімнату, в холодну, в холоднішу більш. І тоді висаджувала його, там залишала на три дні. І ось воно в мене, я хочу показати, що воно росте, все з ним нормально. Це для тих, хто хоче замовляти розсаду, щоб люди дивилися, що пересадку воно перенесло, там одна чи дві загинуло, але все остальне нормально. Так, а ну давай ще раз, Володя, глянемо на вапно. Давай ще раз, може.
Хвилюєшся?
Да, я щось хвилююсь, бо воно так, гляньте, яка, яка реакція, бачите? Я хочу сказати, що це вапно я знайшла на ринку у нашому міс, у, Новомос...
Ну, треба таке брати.
у Новомосковському колишньому, тепер город Самар, у нас називається він. Да, прийшла і мені показали, що я спитала у людей, а мені люди кажуть, он дядечка, який торгує. Я підійшла, а людина мені каже, що він багато років займається, і оце воно дуже гарне. І навіть в нього було в баночці, стояло вже це е, трошечки погашеного було, щоб люди дивилися, що воно гаситься і з ним все в порядку. Ну покажи, Володя, дивись, як воно. Бачиш, о, це такого, такої реакції з, з будівельного магазину того вапна не було.
Та пішла, да, реакція вже добра. О, вже прям тепло.
Тут вже прямо можна картоплю варити. <laughs> Так, ну нехай ще, да.
Ну, трошки, може, добавить трохи, ну.
Да, нехай ще гаситься, та ні, нехай гаситься, щас. Так, ще хочу показати, а ми подивимося ще. А оце хурма, та, яка ще не пересаджувалась. Вона в мене в баклажках, її там багато, ось вона там в мене стоїть. Під, е, <clears throat> ось тут вона, бачите, проростає. Це та, яка буде в мене, ось, бачите, ну то інжири, ось вона тут. Так. І ось ця хурма, вона в нас, бачите, Е, тоді, коли кому треба буде з розсади, я буду з- е, або з баклажки пересилати, або так в, в, этот, а, м, е, витягувати і е, пересилати, як я показувала у відео, да? Але все одно її треба буде пересаджувати. Ось, через деякий час. Ну, це так. Інформативне м, відео для тих, хто заказує в нас хурму. Так, тепер так, додаємо води.
О, треба води добавити.
Бачите, вже, да, це вже ще трошки додаємо, бачите? Холодної вже додаю води, тут гаряче вже не треба. Добавляю і ще перемішую. Трошечки, теж не, небагату кількість води. Перемішую, бачите? Так. Вже кам'янців таких вже немає. Великих, як були. Да, мабуть, вже, мабуть, вже й погасилося воно.
Погасилась майже.
Ну, дуже хороше вапно мені. Прямо в цьому році ми з Володією будемо в огнях. <laughs> Я, я сподіваюся, що в цьому році наша обробка допоможе нам. І якщо не буде тих возвратних заморозків, які ще теж помимо моніліозу і всяких там грибкових хворіб нам руйнують врожай, то якщо все буде добре, то
Будем з абрикосами.
будемо персики, абрикоси їсти, дай Бог. Да, кожен рік робимо це.
О.
Так, ну що, а ну, Володя.
Що, мабуть,
А тут ще, а тут ще в нас, давай, ну, давай подивимося, а тут у нас залізний купорос, ой, мідний купорос, я вибачаюсь.
так то вже розтворився повністю.
Так, він уже розтворився, він дуже гарно розчиняється у гарячій воді. Іменно не в холодній, а в гарячій воді. Ну, мабуть, він тут уже, він вже готовий.
Да, я...
Да. Що можна ще раз показати нашу хурму, поки зараз вона там гасить ще, ще трошечки, да? Ще раз повернемося сюди.
Маракую не.
А? Ні, то в іншому відео ми покажемо маракую обов'язково.
Маракую не.
А це ще покажемо ще раз. Значить, да, це, бо я так швидко розказала, тоді ще раз скажу, що це наша хурма, яку я тоді буду пересилати тим, хто е, хоче е, розсаду хурми, да? Яку можна взяти, посадити отак в окрему баклажечку. Тоді баклажечку, як я вже розповідала, коли прийде е, час висаджувати помидори розсаду, вже коли так тепло буде, не буде возвратних заморозків, відрізаємо донця, отак от викидаємо і отак її садимо, і нехай вона собі росте. Якщо захочете, витягнете оцю потім вже, да, трошки пізніше, нехай воно вкорениться, нехай воно там піде росте, а тоді, ах, не хочете, можете залишити так, нічого страшного не буде.
Потім.
Так, що ще? Давай ще раз. Дивіться, що у нас. Подивимось. Давайте я візьму більш велику палку.
Так, ну я гадаю, що це цього досить. Так, бачите?
Да, вже можна заливати.
Все, воно хорошо розчинилося, нема кам- кам'янців, нема <clears throat> вже нічого, воно стало однородною масою. Тепер постепенно я буду вливати сюди, ну, постепенно, просто вливати в воду останню воду. Я вже казала, нам треба десять літрів. Так, значить, от так. Помішувати. Так як Володя знімає, то приходиться це робити самі. Ну, нічого страшного, так. Так. Я вам хочу сказати, що відро дуже нагрілося. Дуже. Даже ось то не можна навіть руку було взяти, а тепер, ну так, дуже тепле. Дуже. Це хороше ми вапно взяли в цей раз. Так. Заливаємо останньою водою. Так. Ось так. Заливаємо. Все. І ось у нас мідний купорос. Щось мені все время хочеться сказати залізний купорос, мідний купорос. Та, Володя, давай, я вже, ти вже знімай. Знімай. <clears throat> Так, тепер, що далі ми робимо? Оцей розчин мідного купоросу. Зараз будемо потихеньку вливати його у вапно. Теж не дуже спішимо. Отак от. Тобто поспішаємо медленно, як то кажуть, да?
Угу.
Так. І так потрохи його отак от вливаємо, не все зразу. І розмішуємо. Вливаємо і розмішуємо, вливаємо і розмішуємо. Це роблю я, а Володя бризкає, ходить. І отак от цілий день у нас уходить на те, щоб обробити всі наші дерева, якщо нам дозволяє погода. Отак. Не, не швидко вливати треба, не швидко. Значить, є такі нюанси, коли треба показати, як воно. Так. Зараз я двома руками палку візьму.
Ну, можливо, кісточкою.
Та ні, нормально. Нормально. Так.
Велика палка для тебе.
Нічого, нічого. Зато вона. Так. Досить устойчива. Ну, давай я попробую трошки меншою. Ну.
О, воно.
Думаєш?
Ну, зручніше набагато.
<laughs> Ну, може, да, може і так.
Тож я для себе пах.
Я просто хвилююсь, щоб його не виплеснути з відра. З відра. Да. Так. Хоча його можна було перелити. Ось бачите, в мене стоїть більше відро. Його можна було перелити в менше, в більше відерко, і тоді б зручніше було е, мішати. Але ж знаєте, як у нас.
Для цього ж і брали.
Ні, <laughs> для цього би і брали, в принципі, це відро, але як то, гарна мисля приходить опосля. Ну, нічого страшного. Ми впораємось, так. Ще трохи додали, перемішали. Тобто його якось треба більш тонкою струйкою вливати. Да, ще хочу сказати, поки я оце все роблю, а ви дивитесь на цей процес. Я хочу сказати, що пробували ми з Володією оприскувати оприскувачем у нас який, отой, як він називається, Володя? Акумуляторний, да?
Акумуляторний. Забивається сразу.
Забивається. Розкажи, Володя.
Да, треба, я от звичайним ручним оприскувачем, воно не так швидко, але дуже економно виходить. Звісно, зручніше механізованому тим, ну, бензиновим пушкою.
Да, але в нас, да, немає.
Але розход там, звісно, дуже.
Да, і в нас, і в нас його ще немає.
Да й нема ще, да, ще, ще не придбали.
Да, ще немає. І ми приспособилися, обробляємо оцім. Чому? Тому що е, перші рази пробували, е, як він називається, ну, акумуляторним.
Акумуляторний забився насос.
Да, він забився, так забився, що Володя його нарешті там дуже-дуже не мог, там багато сил приклав, щоб його почистити.
Ну, вапно садиться і важко його, да.
Да. І ми вирішили, вирішили тільки ручні.
Ну, роз, розбирати прийшлось.
Так, ну, ось бачите, потихеньку вже воно так хорошо, хорошо, хорошо туди. І от ще осталося, залишилося так. Ще трошки. Бачите, який красивий колір виходить. Да, в цьому році я вам хочу сказати, пошукайте. Я думаю, що на ринках в містах є такі люди, які займаються іменно хімією цією всякою. І там і мідний купорос є, і е, вапно.
Вапно.
Вони стоять роками, ці люди. Я думаю, що їм немає сенсу дурити. Ну, от я підійшла, дядечка мені розказав, як його, сказав, обов'язково в залізному відрі. Я тоді ще думаю, та, раді Бога, я в минулому році в будівельному магазині брала, думаю, я в пластиковому мішала і нічого страшного. А коли воно пішло гаситися, це ми вже ж другий раз робимо, коли перший раз не на камеру ми ще робили з Володією, та воно так нагрілося, що я думала, і плівка оця, на якій стоїть відро, вона поплавиться. Ну, нічого страшного, да. Ось так.
Ось така у нас получилась. Получився розчин. Дуже гарний розчин, да, Володя, для мідного купоросу.
Угу. Ну, три проценти.
Ой, для мідного, для, дуже його люблять, любить, як і мі, як манілю, маніліоз, да, всі грибки люблять в лапках.
Ну, це контактний, да, контактний препарат. Це він від ман- моніліозу, від курчавості персика і багато других е, грибкових захворювань.
Да. Якщо обробляти ретельно, в принципі, ми з Володією восени обробляли, один раз обробляли восени, а тоді навесні. Значить, навесні, на восени обробляється, коли третина листя ще є на дереві, його вже можна обробляти дерева. Один рік ми так робили, а на другий рік ми вже обробляємо тільки весною. І повторюємо цю процедуру кожної весни обов'язково, десь приблизно в такий час. І я хочу сказати, що іменно весну, на, ну, з нашого досвіду нам досить обробки однієї, але спочатку першу обробку ми робили і восени, і навесні. А тоді вже тільки навесні.
Ну, кожен рік, щоб грибки не накопичувались.
Да. Тепер в нас є така саморобна, бачите, така сітка саморобна, зробили її, да?
Ну, гардіни.
Да, handmade. І ось так беремо. Обов'язково треба проціжувати. Обов'язково. Якщо його не проціжувати, то він...
То я задолбаюсь.
Да, то Володя задовбається його е, этот, е, чистить. Там сіточка така є у цього, ну, її хоч можна почистити. В акумуляторному так швидко не почистиш. Цю можна достати, прочистити і буде все.
Та то на самому носику оприскувача там.
Так. Да, на самому носику оприскувача там така сіточка, і ось вона забивається. Ну, от, Володя, покажи, щоб було видно. Залишається тут, да?
Да, да, так грубо залишається, його ми потім вибросимо.
Такі кам'янці. Да. Ось.
Чотири цих більше. А, ну, ну ще можна, да.
Ні, ну ми половину, половину, да.
Половину десь. Угу. Ну, шестилітровий в мене просто.
Процес оприскувач шестилітровий, да, процес не швидкий, але нам сьогодні торопитися нема куди. Ми з Володією весь день сьогодні, да, посвящаємо тому, що ми будемо обробляти дерева.
Є час, да.
То Володя обробляє, а я сижу в хаті і оце роблю. Вирішили поділитися з вами. Може, дійсно комусь це стане в нагоді. Бо коли я шукала, як хто обробляє, то... Щас, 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 почекай.
Досить. Оце все.
Да, половина десь.
І вбираю, не треба, щоб туди.
І, бачите, оце ми отак і не та.
Да, не, не заставляємо його туди.
Да, примусово, щоб воно...
Да.
Тому що дуже багато виходить туди у той гидоти, все одно попадає і забивається.
Ну да, чистить периодично приходится.
Так, ну, Я думаю, що комусь це стане все-таки в нагоді. Ми, е, як могли, може, хтось додасть щось цікаве, да, це дуже інтересно, може, хто-небудь що-небудь нам порадить, може, ще ускорить якийсь процес. Ось, хто, ну, в общем, пишіть у коментарях, як це робите ви. Нам це до- буде теж цікаво, бо кожен досвід це, е, ну, кожен, кожен досвід має право на життя, як то сказати.
Да, і обробляти треба дуже ретельно.
Да? Як?
Дуже ретельно, щоб за- забілено було к- кожна гілка.
А, обробляти, да, обробляти дуже-дуже-дуже гарно треба.
Кожна гілка.
Да. Не, щ- не, ш- не щадить е, раствор, а дуже хорошо його е, обробляти, щоб все воно.
От він контактний, де впало, там і
Да, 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 де, ф- де він попав, там вже можна сказати, що то місто обробилося. Ну, все, на все добре. Звичайно, як завжди, не дивлячись на все, ми продовжуємо очікувати мир, продовжуємо робити, все робити для того, щоб настала швидше перемога.
вірити.
Не здаємось, кожен робить свою справу, і це дуже гарно. Е, е, тому на все добре, до побачення, до нових зустрічей.
До нових зустрічей.